Таємниця щастя. Перша молитва. Ісусе Христе, відвічна насолода всіх тих, які огортають Тебе любов'ю і перевищують радістю всяке щастя та очікування, правдиве спасіння і надії кожного грішника. Ти, котрий об'явив, що найбільшим твоїм задоволенням є бути між людьми так, що з любові до них, по upливі заповіданих часів, ти прийняв людську природу. Пригадай собі, Ісусе, всі терпіння, перенесені від початку, а властиво від своєї святої муки, як це передбачило одвічне Боже провидіння і як виявило бажання найвищого Творця. Пригадай собі, Владико, що, приготовляючи Євхаристійну вечерю разом з учнями після умиття їх ніг, ти дав своє пресвяте тіло і дорогоцінну кров, а уділяючи потіхи з властивою добротою, ти заповів свою близьку смерть. Пригадай про смуток і тривогу, які ти відчув у пригнобленій душі, визнаючи перед найближчим оточенням: «Сумна душа моя аж до смерті». Пригадай собі всі небезпеки, неспокої і болі, які твоє ніжне тіло переносило перед розп'яттям, коли тебе, як втретє помолившись, обливався кривавим потом, зрадив твій учень Юда, і ти був заарештований за свідоцтвами фальшивих свідків і несправедливо засуджений трьома суддями перед урочистим святом Пасхи Великоднем. Згадай, як тебе прив'язали до стовпа і роздерли твоє тіло бичами, що тебе обнажили з власного одягу і одягнули в іншу одежу на посміховисько, що тебе терням короновано, а до руки вкладено тростину, що тобі закрито очі і обличчя, що тебе били в лице, зневажаючи. На пам'ятку усіх тих зневаг і болів, які ти витерпів перед муками на хресті, дай мені перед смертю пережити правдиве упокорення, щиру і докладну сповідь, відбути достойну покуту і отримати прощення всіх гріхів. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. О Ісусе, милосердя моє, будь прославлений і змилосердися наді мною.
Друга молитва. Ісусе Христе, правдива свобода ангелів, раю правдивого щастя. Пригадай собі пониження і смуток, які ти переніс, коли вороги оточили тебе, наче скажені леви, і тисячами зневаг, каліченням та іншими видуманими ударами додавали тобі терпіння. З огляду на ті тортури і зневаги, благаю тебе, Спасителю Божий, визволи мене від усіх ворожих підступів, видимих і невидимих, а розширюючи свою благословенну опіку, веди дорогою досконалості до вічного спасіння. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. О Ісусе, милосердя моє, будь прославлений і змилосердися наді мною. Третя молитва. Ісусе, Створителю неба і землі, якого жодна річ не може ні обмежити, ні обійняти. Ти, котрий все обіймаєш і з'єднуєш своєю могутністю, згадай собі гіркі терпіння, які ти відчував тоді, як кати, прив'язуючи твої святі руки і ноги до хреста, пробили їх наскрізь грубими тупими цвяхами. Розтягаючи тебе з нечуваною злобою на хресті, вони не задовольнилися твоїми терпіннями, а зневажали тебе образливими словами, даючи волю своїй ненависті, збільшували твої рани з додатковими катуваннями. З огляду на ті безмежні терпіння, які ти переніс під час розп'яття, дай мені твою святу боязнь і твою правдиву любов. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. О Ісусе, милосердя моє, будь прославлений і змилосердися наді мною.
Четверта молитва. Ісусе, небесний лікарю, піднесений на хресті, щоби вилікувати наші рани Твоїми ранами, згадай про побиття у Твоїх органах тіла так, що кожний із них був у якийсь спосіб пошкоджений. Від стіп до голови не знайдемо місця на Твоєму тілі, яке не було би покрите ранами. В такому стані пониження, забуваючи власні терпіння, ти не переставав молитися до Отця Небесного за своїх ворогів, взиваючи: Отче, відпусти їм, бо не знаю, що роблять. На підставі того безмежного милосердя і на згадку про ті болі вчини так, щоби пам'ять про твою гірку муку привела нас до досконалої покори і принесла відпущення всіх наших гріхів. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. О Ісусе, милосердя моє, будь прославлений і змилосердися наді мною. П'ята молитва. Ісусе, відблиску одвічного сяйва, пригадай про смуток, якого ти зазнав у світлі божественного пізнання, розважаючи над призначенням тих, що мали бути відкуплені завдяки заслугам Твоєї святої муки. Ти бачив великі натовпи засуджених, які йшли на вічну кару за свої численні гріхи. Тобі було жаль тих нещасних людей, згублених і обездолених. Задля того безмежного співчуття і милосердя, а особливо задля безмірної доброти, яку ти виявив розкаяному розбійникові, що був разом із тобою розп'ятий на хресті, коли ти йому сказав: «Сьогодні ти будеш зі мною в раю. Благаю тебе, солодкий мій Ісусе, покажи мені грішному Твоє милосердя в годині смерті. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших.
О Ісусе, милосердя моє, будь прославлений і змилосердися наді мною. Шоста молитва. Ісусе ласкавий і пресвятий Владико, згадай про муки, які ти відчув тоді, коли нагий, прибитий до хреста, немов нуждар, був висміюваний і погорджуваний. Всі твої близькі і приятелі залишили тебе за винятком твоєї улюбленої матері, яка вірно стояла при тобі під час твого скону, а ти доручив її своєму вірному учневі, говорячи до Пречистої Діви Марії: «Невісто, це син твій, а до святого Івана це мати твоя. Благаю тебе, мій визволителю, через меч болю, який колись прошив через найболіснішу душу твоєї матері, співчувай зі мною у всіх терпіннях і досвідченнях, як тілесних, так і душевних, щоб я їх усіх переніс в житті, а особливо в останній годині перед моєю смертю. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. О Ісусе, милосердя моє, будь прославлений і змилосердися наді мною. Сьома молитва. Ласкавий Господи, джерело невичерпного милосердя, який з глибокою любов'ю промовив на хресті: «Прагну». Була то спрага помилування людського роду. Прошу Тебе, відкупителю мій, розігрій бажання наших сердець, щоби ми витривало змагали у всіх намірених чинностях до досконалості. Згаси в нас пожадливість тіла і світових приман. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. О Ісусе, милосердя моє, будь прославлений і змилосердися наді мною.
Восьма молитва. Ісусе, солодосте сердець і незбагненна доброто, задля гіркої жовчі і оцту, які Ти прийняв на хресті з любові до нас, вчини так, щоб ми достойно приймали Твоє тіло і Твою пресвяту кров, ліки і потіху наших душ під час земної подорожі і в годині смерті. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. О Ісусе, милосердя моє, будь прославлений і змилосердися наді мною. Дев'ята молитва. Ісусе, чесното безмежна, духовна радосте, пригадай про страсті, які ти переносив, пригноблений у смутку, бо зближалася Твоя смерть. Тоді ти був зневажений і висміюваний вибраним народом та опущений Твоїм небесним Отцем. Ти закликав голосно: Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Прошу тебе, мій Спасителю, через відчуту тривогу не опускай мене під час мого терпіння і тривоги, які є передвісниками смерті і Божого суду. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. О Ісусе, милосердя моє, будь прославлений і змилосердися наді мною. Десята молитва. Ісусе, Ти, який є початком і кінцем усіх речей, життям і захистом чеснот, пригадай собі, що задля мене Ти був занурений у безмірних терпіннях, через те безмірне терпіння, спричинене тяжкими ранами, яких завдали тобі гріхи світу. Навчи мене заховувати Твої заповіді з правдивою любов'ю, бо ті заповіді для тих, що люблять Тебе, є легкою і єдиною дорогою до спасіння. Амінь.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. О Ісусе, милосердя моє, будь прославлений і змилосердися наді мною. 11-та молитва. Ісусе, незглибиме джерело милосердя, благаю Тебе на спомин про Твої рани, біль яких дійшов до мозку кісток і перейшов все внутрішнє тіло. Визволи мене нужденного з гріхів і захорони в глибині тих ран перед розгніваним обличчям Божої справедливості до того часу, аж поки промине обурення і слушний гнів. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. О Ісусе, милосердя моє, будь прославлений і змилосердися наді мною. 12-та молитва. Ісусе, дзеркало правди, любове, що з'єднуєш усі духовні сили, знаку єдності, роздертий і замучений величезним upливом дорогоцінної крові, згадай про безчисленні рани, що покривали Твоє пресвяте тіло. Від стіп до голови, безмірний біль, який Ти переносив у своєму непорочному тілі з любові до нас. Ісусе Христе, що Ти міг більше би для мене зробити? Чого Ти не виконав? Благаю Тебе, мій Спасителю, зазначи всі свої рани дорогоцінною кров'ю в моєму серці, щоб я міг у ньому безнастанно читати Твою біль і любов. Вчини так, щоб із розумінням Твоїх мук зродився в моїй душі плід Твоїх терпінь. Нехай Твоя любов зростає в ній щоденно і помножується аж до того часу, коли я стану перед Тобою, скарби всіх дібр і всієї радості.
Солодкий Ісусе, дай у вічному моєму житті те, про що благаю Тебе. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. О Ісусе, милосердя моє, будь прославлений і змилосердися наді мною. 13-та молитва. Ісусе, відвічна могутносте, безсмертний і непереможний Царю, згадай про страсті, які ти переносив тоді, коли тебе покинули всі сили, і фізичні, і духовні. Тоді ти схилив голову і сказав: «Сповнилося». Благаю тебе, Владико, через цілковите ослаблення і пригноблення, яких ти зазнав, перед сповненням відкуплення. Змилосердися наді мною в останній годині мого життя, коли моя душа буде тремтіти, а серце буде повне тривоги. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. О Ісусе, милосердя моє, будь прославлений і змилосердися наді мною. 14-та молитва. Ісусе, єдинородний Сину Отця, сяйво і відблиск Його Божества, згадай про сердечне і покірне віддання себе Отцеві. Ти з довір'ям сказав: Отче, в Твої руки віддаю мого духа, і тоді ти помер. Але хоч твоє тіло було покалічене і скривавлене, і ти, віддаючи останній подих, переставав жити, твоя божественна сила відкрила джерело милосердя і розділяла потоки благодати для відкуплення душ. Тою дорогоцінною смертю і всіма її обставинами благаю тебе, Царю святих, скріпи мене і поможи мені в боротьбі проти диявола. Поможи моєму тілові і крові, щоб я, мертвий для світу, жив тільки тобою і для тебе. Гаряче прошу тебе в годині смерті, прийми моє паломництво і душу скитальця до вічної брами. Амінь.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. О Ісусе, милосердя моє, будь прославлений і змилосердися наді мною. 15-та молитва. Ісусе, символе життєдайної райської виноградної лози, згадай про нестримну гарячу кров, яка щойно плила з твого тіла, як вино з дозрілого виноградного плоду під час витискання. Ти проколений списом вояка, з твого ребра витекла вся кров, і вода до останньої краплі, висячи високо на хресті з похиленою пресвятою головою, ти немов задеревів, був безвладний, без сліду життя назовні і всередині. Задля гіркої муки і задля проливу дорогоцінної крові благаю тебе, пресолодкий Ісусе, зрани моє серце благодаттю, щоб мої сльози покути і любові стали для мене вдень і вночі так необхідними, як хліб насушний. Наверни мене цілковито до себе, щоби моє серце творило для тебе постійне мешкання, щоб моя мова була для тебе милою, а кінець мого життя був увінчений надією зустрічі з тобою в раю, де я міг би хвалити і благословити тебе навіки разом з усіма святими. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Збавителя душ наших. О Ісусе, милосердя моє, будь прославлений і змилосердися наді мною.